Друзі, всім привіт! Я поздравляю всіх з Рождеством, з Новим роком. Бажаю всього самого кращого і бажаю, щоб мрія кожного українця здійснилася в цьому році. А яка мрія, ви всі знаєте. А, чого нас не було довго, чого ми довго відео не випускали? А чого не було? Багато було роботи, багато тварин, багато роботи коло них. От, потім були праздники, хотілося попрацювати трошки, підзаробити. А, хочу новий рік почати з хороших новин. От, зараз трошечки в цьому відео покажу, які в нас новенькі котики, що в нас з собачками. Все не буду показувати і розказувати сьогодні. От, все буде поступово. Але все, в принципі, нормально. Всі живі, всі здорові. Була Даша в гостях у нас десять днів. Гості приїжджали до нас з подарунками. Будівництво, без кінця щось будуємо для собак, якісь будки, накриття, якісь приміщення і для котів. Покажу обов'язково це все. Так що давайте подивимося, які наші будні, як наші собачки, як наші котики. А зараз я вам покажу, як поживають наші зазулечки дві. Дві мамини зазулечки, да? Да, скажи, ми вже трошки привикли. Це наші останні собачки, яких ми забрали з поля. Ви знаєте, я їх годувала практично півроку, ми їх двох прилаштували в дуже гарні умови, а двоє лишилось, вони трошки дикуваті, але ми вже їх стерилізували, ми їх обдурили, стерилізувала Таня. Скажи, в такому состоянии в машину закинула в всяких покривалах, да, ось, і все, скажи, і привезла в такі хороми. Живуть вони в нас, ось, бачите, в них половина сада. Хлопці мої помічники зробили їм будку. Зараз я приближу, може. Ага, там будочка і дуже тепла будка, і ще й накриття таке зробили, в, в уголку, бачите, зробили, щоб їм не дуло. Поприбирали ми тут у них, от, е, вони обживаються вже трошечки. До рук ця йшла, а ще більше йде. Ту я не можу ніяк заловити, але тільки в будці можу погладити другу. Ось, бачите? Ай, така має, така альбіносик, мій альбіносик. Е, ім'я ще в них немає, вони в мене зазульки, мої любімі, да? Мої любімі зазульки. Перший тиждень вони відходили від операції, такі були собачки хороші. Зараз гавкучки, гавкучки, пригавкучки, да? Гавкучки, пригавкучки. От, гавкають, бігають, гризуть все, що попадеться. Каже, це вам не поле з кукурузою, але теж непогано. Так що це такі новинки нам, у нас по цих собачках. От. На полі папки нема, папка, видно, чийся був, приходив на гульки.
Я декілька разів, ми там вже зупиняємося з Вітєю кормити на блокпосту котиків. Там у нас ще котиків, мабуть, не знаю, штук сім-вісім, капець, як побачили цей раз, так це ужас, і зловити не можна, не знаємо, що робити. От, і бачите, які в мене красотки. Красоточки мої дві. Ну нічого, ми вже, вже Мірта заходила, знайомилася. Скоро буду знайомитися з всіми волкодавами своїми їх. Да? О, так що з собачками все добре. Я казала, що я їх на перетримку до себе. Яка там перетримка? Будуть вони жити у мене. Каже всім привіт з коті комнати. Тьома обсикає наші туалети. Треба каструвати срочно. Саймона каструвати. Ем... Господи, персик кастрований. Так, що у нас в коті комнаті? У нас приїжджала Даша. Привезла нам такі подарунки. Дивіться, який вона нам привезла домик класний для котиків. І в цій комнаті вони його зацінили. Просто вони в кожній ніші, на кожній поличці, в кожній коморці сплять. От, бачите, все, вечором все зайнято, все зайнято. І хочу вам показати це чудо-юдо, яке я, ой, недільки, мабуть, дві чи три назад, три вже назад взяла з смітника. Я її еле-еле витягнула. Я просто, я думала, що вже їй буде капець. Іди їж. Оце перший день, що вона їсть. То ми їли шприца, температура сорок. Е, врачі розводять руками, вроді всі аналізи нормальні, а вона, коротше, сильно температурила. Температура не сорок, а сорок два. Кіцюнька, іди сюди. Причому, друзі, в неї вже є потенційний, потенційна хазяйка в Польщі. Жіночка, моя підписниця, хоче її забрати. Ну, поки, я ж кажу, ми нічого не планували, бо вона була дуже слаба. Вона ще ще слаба, бо вона, я її підколювала, вона не їла, підколювала я її натрій хлором, підколювала я її і глюкозою. У нас уколи, і в нас сиворотки, ну, в общем, коротше говоря. Сьогодні перший день почала їсти, нічого не буду казати. Кіцюнька моя. Яйка моя, калюсія моя. Ми вже сьогодні чистили собі, скажи, пьоришки, вона начистила собі. Скільки вже колтуни в себе зняла. Вчора я їх обрізала, ну, коротше говоря, вроді відходить, не знаю. Треба буде ще глибше здавати аналізи, бо ми тільки поверхнево знали, а тепер треба буде ще ближче, що це в неї було. Ну, мені кажеться, що в неї було якесь воспалення легких, мені так кажеться. Тому що вона прийшла до мене вже слабенька. Так, ви так м'ясо просили, ви так м'ясо просили, і зовсім щось апетит у вас поганий. Ще до нас приїжджала підписниця одна і вибрала цю кіцюньку. Я думаю, що може вона за нею приїде, там якісь домашні нюанси треба рішити. Да, Тьома? І ця, і ця кіцюнечка, якщо ви пам'ятаєте, це від військових кіцюнька наша, яка була вагітна, не могла родити, ми їй зробили операцію. І що у нас було? У нас було загноєння всях, всяких плодиків наших, да, і все, і все. Ми чуть не померли. От, дуже понравилась вона їй.
Сказала, що должна, може, до кінця неділі приїде забрати. Ну, це не дев'яносто п'ять відсотків. п'ять, п'ять відсотків там ще рішає садовник. Да, скажи? п'ять відсотків ще рішає садовник. Так що вона буде своїми работниками советуватися. Дуже хороша жінка, в дуже прекрасні умови. В таких умовах навіть люди не живуть деякі. вісімдесят відсотків людей. Так що нашій кицюньки може повезе. А якщо ні, то буде в мене отак на подушці на красивій в котій комнаті жити. Що в нас по рижикам? Одного рижика забрали, осталося, лишилось три рижика. І ще один рижик приїхав з Харківської області до нас. Е, Друзі, починаємо. Така в нас буде рубрика, коротке, наверное, відео. І в сообществі буде, я буду рекламувати своїх котиків. Котиків багато, котики хороші, котики оброблені, котики привиті. От, будемо їх рекламувати, може хтось буде приїжджати забирати, може хтось по відео побачить. Котики дуже класні, трошки налякані, бо я їх лікую, скажи, да? Носи капала їм. А так, в принципі, дуже класні домашні котики. Е, ручні. Так що придивляйтесь, рижики дуже класні. А це ми в другій комнаті. Тут, як приїжджає, живе моя Даша. Да. Так, ну, зараз тут вони тільки поїхали, то мама ще не сильно прибирала. Зато нас дуже ждали, щоб Даша поїхала, оці два котика. Це у нас Маняша. Маняша наша. Це Харківська область, Борова, переселенці наші, да. У них вже завтра, ні, через пару днів перше щеплення, а це дивіться, який рижик. Це просто красапета. Подожди, рижуля, та я покажу. Диви, яка ти красавиця. Боже, який він, він такий лагідний, він такий умняшечка. І маняша. Маняша табі пушистенька. Дивіться, яка красавиця. Ай, красуня мамина. Маленька така, вона, я не знаю, місяців шість, може їй, п'ять, шість, може, до сіми. Але вона вже кастрована, ой, стерилізована. Любочка мені допомогла, і котик кастрований. Так що так вони тут живуть. Ось. Тут тепло, гарно. Тут, бачите, у нас ми ще літом придбали морозильну камеру, дуже класна вещь. Тепер у мене м'ясо не пропадає. Можна тут соління свої морозить. В принципі, тут небагато заморожено, бо зараз зима, чуть що, там воно все на вулиці. А літом, звісно, це вещь така незамінима. Так що тут вони живуть. Тут у них лежаночки ось такі. Дашка теж привезла їм тепленькі, їм тут гарно. Чого я їх в общу компанію не... Вони були в клітинці в котій комнаті, а потім я їх від'єднала, бо, ну, заболіють, коротше, вони б не привиті, заболіють. То я їх від'єднала, і от вони ждуть перше щеплення. Дуже хочу їх, хочу їх рекламувати, дуже хочу роздати, бо дуже лагідні, класні котики. Просто, бачите, за мною ходять, а мені просто нема, нема коли з ними гулятися, чесно кажу. Іди покажи, який ти хороший мальчик мій. Рижуля, мій зайчик такий. Боже, що Таня з телефоном зробила? Що Таня таке з телефоном зробила? Оце зараз покажу вам своїх волкодавів. О, Ой, да, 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 погано видно. Погано видно, зараз скоро підемо до собак. Пошли кушать. Ідемо їсти, бігом. Да що ж це таке, наче вас не годували три года. Так, Маруся, Аделька, Млюся, е, Річик, ай, Ніка, Маруся. Ой, а где малышка? Малышка, малышка, дочь, на, на, малышка, на. Малышка, на, давай. Так люблять ліверку. Як поживають наші собаки? Люся з Марусею, Річик. Оце манюнечки ці. Іди, манюнька, іди сюди, манюнь. Іди, Нік, манюня моя маленька. Оце їм по дев'ять місяців. Пам'ятаєте ті щенки, що в прошлому году? Щенятки наші. О, зараз я дам малишки, а то малишка боїться, вона в будці. І жук боїться, жук боїться, да? Жук, подожди. Всім дала. Так, кто первый? Давай, кто второй? Кто третий? Ой, какая тебе колбаса попалась. Никуся. Давай, Аделька. Річик. Їдять дуже багато, слава Богу, звісно. Ну вони кашу з'їдають. Сухий корм я їм теж даю. А що це тебе на губі таке? Їдять. Зараз зима, їдять дуже багато, ну, гарно їдять, гарно. Не кажу, що дуже багато, а ну, гарно їдять, слава Богу. Літом то пропадає каша. Мірта в нас тут в гостях ось. Мірта! Ой. Держи. Давай. Звалять з них. Давай. Це я так іноді їм купляю ліверочку даю, а так у них каші дуже добрі. Дуже добрі каші, в них я їм зеленью варю ще, да? З морковочкою, з м'яском, гречка, рис. Дуже добре, тепленьке стараюсь давати. Іди сюди. Ой, ти моя боже, скромняшка моя маленька. Чого ти там така скромна? Давай, мама малишку провідає, давай. Ти з'їв, жук? Ні, жук не з'їв, а малишка вже з'їла. Малишка, на, доць. Малишка боїться. Фу! Фу! Річик, Річик, сука така, йди сюди. На, сказала, йди сюди. Ти забирай в неї. Іди сюди, я тобі сказала. Не забирай в неї. На. От уже, я сказала нет. Ти диви, який вредний. На. Оце так і кормлю. А не дай Бог я вийду. Іди сюди. Не дай Бог я вийду, начну чи битися за цю е, сосиску чи що ще. На, ма, іди сюди, іди. Іди, моя дівчинка, на. Лісулька, на, Люся, на, моя ластівка. Давай. Що там, трошки перекусили? Боже. Люди подумають, що ви взагалі ніколи не їсте в мене. Да? Морозець трошки на вулиці. Все, вже трошки перекусили. Хто ще буде? Нікуся буде.
Отак зранку погодую я їх кашею. Це сьогодні так, що я хотіла відео зняти, да показати, які вони в мене всі разом, да? Маруся, така доця моя, красавиця моя. Моя Нікуся красавиця, Нікуся моя красавиця, да. Аделька, Аделька зла собака. Оце дві сестрички. Ніка добра, Ніка хороша, Ніка гавкучечка. Аделька, Аделька зла. А Річик, Річик, іди до мами, іди, іди до мами, іди до мами, іди до мами, мій мальчик маленький. Це такий дурачок, дурачок, мамин, дурачок. Мірта, Мірта. А це Люся моя. Ти що, її, ти чого її трогаєш? Да що ж це таке? Оце так, оце так. Я вийшла сьогодні чиста. Все. Це я чиста ще вийшла. Диви, як вона, як Мірта, е, як Мірта виховує Ніку. Вона всіх виховує. Мірта начальник. Да, Мірта, ти начальник, ти начальник великий, конечно. Все, тихо, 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 не раздражайте жука. Кстати, жук. Давайте ще сухариків дам. Ну, давайте, давайте дам сухарики вам. Де тарелки ваші? Давай, у жука заберемо тарелку. На, боже мій, да це що таке? Ви що, іздіваєтесь? Позорники. Налупилися вчора вечором до такого пуза. І вже голодні, да? Зараз дам. Все, даю сухарі і йду вже варити їсти їм каші. Давно вам не показувала своїх стареньких собак. Перших моїх собак, Лялечка. Лялечка, тепер ти береш естафету після Жоріка, да? Лялюнечку ми обстежили у лікаря. У нас ось, бачите, пухлинки, ліпоми. От пухлинка тут, пухлинка в нас тут. Вона стерилізована, хороша собачка. Це моя сама перша собачка. Дивіться, які в неї зуби хороші. От, трошки вона мене була ось налякала, температурка в неї піднялась. Але поки доктора кажуть, що оперувати не треба. Не знаю. Ще до одного доктора поїдемо на консультацію. Рижулечка мій. Рижуля, іди сюди, синочка, іди. Риж, Рижик, іди, мама таблетку буде давати. Іди, мама покаже, які в тебе таблеточки є гарненькі. Оце я їх випускаю, всіх закриваю малих, Жоріка закриваю в хаті. От, коти всі в хаті, і оце їх випускаю гулять. Хоч у них вольєр величезний. Зараз я вам покажу, які є таблетки. Може, хто не знає. Оце у Жоріка, ой, у, у Рижика в мене був сильний кашель. Сильний-сильний кашель. Ну і врачі сказали, що це сердечний кашель. І посадили на ці таблетки пімопет. От, дві таблетки в день я йому даю, дві пігулочки зранку і вечором. І ще на цих таблеточках, оце зараз буду давати йому дві таб... одну утром, одну вечором. І на цих таблеточках у мене ще сидить жук, теж у нього сердечний кашель. Ви знаєте, допомагає. От допомагає просто, не треба всякі там якісь е- хірургічне вмішательство робити. Не... Оце, догризай, догризай. Що ти робиш там, Рижик? Іди сюди. От, і допомагає йому, вже три місяці він сидить. А це хочу показати.
Це в нас дрова, так? Це ми заказали дрова вже е, в третій раз. Ми на дрова потратили в цьому році тридцять шість тисяч. І хто мені скаже, що о, ми дрова не крадемо по лісам, ми ніде не рубаємо без дозволу, ми заказуємо дрова, нам привозять машиною. Топимо ми дуже багато, бо в нас дуже велика хата, і хата дуже холодна. Хата зроблена в свій час, е, цементним поли, кирпічна хата і дуже-дуже холодно. Ну, холодна хата. Якщо топиш, то нормально. Нормально, а якщо не топиш, зразу остиває. То це хочу сказати, що е, колись я казала газ, газ, газ це дорого, газ мені обійшовся би в десять, чим... Е, ну що я, газ стоїть? Ну хай, щоб було дуже-дуже тепло в хаті, хай це буде чотири-п'ять тисяч в місяць, хай. Ну півгода, це тридцять тисяч, а я вже тридцять шість віддала. І ще ми будемо купляти, бо ще весна ще далеко, то ще ми будемо. То сорок вісім тисяч тільки уходить на дрова. І це так незручно, тягайте дрова, грязь від них, вставай вночі, топи через кожних три-чотири часа. Дрова гарні взяли, дубові, але все одно чуть-чуть е, в печі огонь менше і вже батареї не гарячі. А треба, щоб тепло було і наверху котам, і по всім комнатам, да й ми теж мерзнуть не сильно хочемо. Так що отакі справи в нас по, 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 по дровам. От, от у нас по, по нашим собакам, скажи, старесеньким, да? Вони в мене самі такі, да, я їх ніколи, вони, я їх завжди жалію, вони в мене тут теж, теж два рази в день гуляють. Я їм щось стараюся давати теж таке добреньке, да? Ой, Ляля, це Ляля, це вона злюка така, просто призлюка. Ляля дуже зла собака, звісно, якщо кіт попадеться, то. Але слава Богу, скаже, Таня дивиться, що ніхто не попадається, да? Ті мої халюсі такі. У них хороший такий вольєр, хороша тепла будка з рижиком. Вони з-, звикли один до одного, вони не приймають других собак. Я ж кажу, малишню, всіх Жоріка ховаю, і оце з ними гуляю. Щас ранок, оце з ними гуляю. Ляля, ну вже ж не та у тебе хватка. Чого ти ото її, е, дьоргаєш ту, ту, те м'ясо? Замерзше в дуб. Так, Тяпа, йди. Всі в зборі. Починаємо вечерю. Давай, йди сюди. Оце тільки долізла до хати. Давайте, всі по черзі. Всі по черзі. Ви ж які собаки в мене? Так, не, а ну не оглядайся на неї. Жор. Жора. Жора, ти так нехотя їси, капець. Жулечка прийшла, да? Дівчинка моя малесенька. Давайте, це вечором ми їмо, желудочки, серця, якщо у нас сердечки, якщо у нас є, да? Мірта, мишка, Марушка. Ж-, Кнопочка, Кнопа, девочка хороша. Жора, Жора. Жуля, Жуля прижилась у нас, Жулечка прижилась у нас. Помните, ми Жулечку забрали ось восени.
Мишку забрали літом, в жару, да? От. Мірточку в прошлому році. Кнопу теж прошлою зимою. На, Кнопка, на. Чапочку десь год п'ять назад. А Ж- Жорка в нас самий старий, да? Жорка самий старий. А яка в нас Зуля, така голосиста собака. Це кожен вечір долажу до кухні, оце в такому вигляді при- приблизно. Да, Кнопочка? Ти моя стісняля, ой, ти мой кирпичик малесенький такий, давай. І Жора. А Жора вообще лежа їсть, як тюлень. Жор, ти вообще охренел уже. Чапа. Жуля. Ну, черга, черга, черга. Мірта. Жора. Кнопа. Давайте. Це наїдаються. Я... Вони каші практично всі не їдять. Практично не їдять каші. Каші їдять е, великі собаки. Ті, що в саду у нас, да? Річик у нас кашу їсть, а ці ні. Ці кашу не їдять. Мені колись врач сказав, що від каші вздуття. Ну це так воно і є. От. Да? Давай. Отак от, отак от, скажи, да? Чапа. Желудки так воно і недорого, і ситно, і я читала корисно, і, і, держи, і м'ясо сире переморожене. Кнопа, ти наїлась, да, доць? Кнопа, вона взагалі така дуже мало їсть. Жорочка мій хороший. Мірта теж мало їсть. А миска на русского никак не може наїстися, да? Що ж меня там не кормили, где я жила. І, і Ж- а Зуля, ну Зуля теж не жадьоба. Ще скажи, ми всі вже не жадьоби стали, да? Все, ви молодці в мене. Ви в мене молодці, такі молодці, що вообще. Я вас знаєте, як люблю? Держи. Кнопочка, іди. Іди, доць. Ні, кнопа вже не буде. Кнопа ще попробуй е, уговорить поїсти. Так, давайте, три кусочка осталось. Раз, два, руку откусиш. Три, чотири. Все. Нема. Нема вже нічого, бачите, поїли. Оце їм хватить з головою. Ще й насеруть серед ночі, да? От, наприклад, вот этот товарищ ще й насере серед ночі, якщо захоче. Так що отак ми годуємося, отак ми живемо.